Любі друзі, мої вітання. Якщо ви запитаєте, чи можливо придбати свіжопривезений автомобіль з-за кордону е, в бюджеті до п'яти тисяч доларів, я скажу, що так, це реально. І ще більше хочу сказати, що все, що стосується автомобілів, е, все реально з майданчиком AutoPOINT. Перед нами стоїть Skoda Fabia дві тисячі четвертого року випуску, один чотири мотор, гарний, надійний, шістнадцятиклапанний, е, з ремінним приводом ГРМ. Е, свіжо привезена вона з Німеччини, ГРМ поміняний, мастила та фільтра в двигуні поміняні. В автомобілі в серебристому окрасі, в кузові універсал, стоїть на зимовій гумі, на залізних дисках, на стильних чорних ковпаках. По автомобілю є єдиний підкрас, це на кришці багажника, і то без шпаклівки. Всі вікна оригінальні, машина на червоних номерах, документи до постановки на облік е, готові. Приїжджайте, забирайте. Я вам більше скажу, не до п'яти тисяч, а навіть до чотирьох з половиною тисяч доларів можна придбати цей автомобіль. В цьому автомобілі у нас запаска повнорозмірна, інструменти, домкрат, ключ, крюки, тут все на місці, ніхто нічого не витягував. І плюс до всього тут є шторочка, ну і багажник тут не маленький. Так, ідемо далі. По салону воно взагалі в шикарному стані, дивіться, дверна карта. Напевно, ззаді в Європі ніхто не їздив. Плюс салон текстильний. Також таким орнаментом посередині, кольорові гами поєднуються, світло-сірий плюс темно-сірий. В машині чистесенько, все класно. Е, ходова у відмінному стані, дивіться, дверна карта навіть водія не зачухана. В автомобілі двісті двадцять шість тисяч кілометрів оригінального пробіга. Є задні протитуманки, кермо. Все чітко, активних помилок по машинці немає. Є підігрів заднього скла, в автомобілі два оригінальних ключі. Плюс магнітолка у нас китайська, але з блютузом. Є кондиціонер, який працює, холодить, все, все здорово. Так? Е, далі, механіка п'ятиступенева. Є пультик навіть від магнітолки, так? А ще у нас є в бардачкові е, кондиціонер. Бардачок з охолодженням. По мотору жодних зауважень, працює рівно, працює чітко. І стан автомобіля дійсно, подивіться самі, на той текстиль, який дуже легко зачепити, дуже легко його, ну знаєте, вивести, скажімо так, із строю. Тут все в ідеальному стані, нічого не зачухано, все акуратно, все чисто. чотири з половиною тисячі доларів і машинка на ходу з гарним надійним мотором, невеликі витрати палива, різвенька, і подивіться фари, які в цьому автомобілі. Просто шик-блеск. Тож приїжджайте. На майданчику AutoPOINT ви зможете знайти автомобіль під свій бюджет, бо машин у нас дуже багато зараз і вибір класний. Тож запрошую.